Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна і канал ТЕТ. Спеціальний ефір до Дня примирення і е, пам'яті. Це в світі. А віднедавна, я так розумію, що скоро буде законопроект підтриманий, скоріш за все, і сьогоднішній день стане днем пам'яті і перемоги над нацизмом тридцять дев'ятого сорок п'ятого років.
Ну і просто зараз ми переносимося до Великої Британії, в Лондоні наша Олена Квітка, яка розповість про те, справді, як відбуваються ці дні коронації а, короля Чарльза, чим був знаменний вчорашній день. Так вже справді співпало, що а, коронація, Євробачення і ще й День пам'яті та примирення, але тим не менш зараз до їх життя. Олена, тобі слово.
Ми досі в жовто-блакитних кольорах перебуваємо того килима в абатстві, тому чекаємо ще якихось пікантних подробиць, Олен.
Так.
Колеги, ще раз вам доброго ранку, вітання з Гайд-парку. І ви знаєте, це моє улюблене місце в Лондоні. І я вважаю, що саме так і тут має починатися ранок, якщо він, власне, починається в Лондоні. І сьогодні, восьмого травня, хочу подари-, подарувати частинку цієї краси і вам. Але повернемося все ж таки до коронації Чарльза третього. Він був успішно коронований в Лондоні шостого травня позавчора, і фактично в Британії почалася нова сторінка, нова історія. І ось другий день святкувань, а нагадаю, що це взагалі святкування тривають три дні, і в тому числі і сьогодні, а, він називається, взагалі він пройшов під таким гаслом «Смачно їж та смачно пий за короля». А, традиційно він називається Big Lunch. От що роблять в цей день? Усі люди, сусіди, ком'юніті збираються, запрошують своїх родичів, вони прикрашають свої будинки, накривають такі вечірки просто неба і святкують, і обов'язково готують коронаційну страву. Коли коронували Єлизавету Другу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коронаційна страва була курча, і це було курча з соусом карі та рисом. А от у Чарльза ви зараз бачите, це листковий пиріг кіш, він вегетаріанський з тархуном, шпинатом, бобами та сиром. Я думаю, що він дуже смачний і впевнена, що багато його приготували, але ви знаєте, за моїми спостереженнями, меню в цей день і барна карта, вони були набагато різноманітнішими. Ну і також за традицією в цей день великого ланчу і власне, і сам, самі організовують і запрошують а, до себе на big lunch високопосадовці і королівські особи просто на Даунінг-стріт в своїх, Даунінг-стріт в своїй хаті. А, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, він також організував big lunch, запросив туди і ком'юніті, яке живе поруч з ним. Також його відвідала і перша леді США Джил Байден. Ви просто зараз бачите ці кадри. Ну, а частина королівської родини, власне, Кейт і Вільям, вони несподівано для публіки, вони от відправилися в невеличке містечко Віндзор, воно знаходиться під Лондоном, це таке дуже британське, дуже компактне, дуже затишне місто. Там вони привіталися з натовпом і А чому це місто таке особливе? Тому що вже більше тисячі років фактично воно є резиденцією британських монархів, тому що там знаходиться Віндзорський замок. І щонайменше останні сімдесят років всі, хто живе, жив і живе, продовжує жити у Віндзорі, вони жили по сусідству з королевою. Тому можете уявити, що ціни там просто а, захмарні. Ну, я не могла пропустити Big Lunch у Віндзорі, тому дозволила собі відправитись туди. А за моїми спостереженнями, знаєте, там населення цього містечка, мені здається, збільшилося не те, що в два, а в три і в чотири рази. І його дуже класно можна описати таким англійським коротеньким словом – posh. Вичурне, гламурне, але дуже манерно. Ось саме так манерно там відбувалося святкування. Дуже великих таких пікніків я не бачила. Люди все ж таки заходили в старезні паби і а, пили і їли за короля саме там. І це насправді було дуже класно. Що мене дуже сильно зачепило, там вигадали особливий напій на честь нового короля Чарльза третього, і цей напій називається Чарльз Чіно. Запашна кава з такою ніжною пінкою, притрушеною шоколадним Чарльзом on the top, як то кажуть англійці. Ну, дивіться, от кому скажи, що Чарльза можна із шоколаду надрукувати на філіжанці кави, то не повірять. А те, що цього потім Чарльза можна ще а, випити, ну, це взагалі якась фантастика. Ну, люди кажуть, що Чарльз цей був дуже запашний, кавовий, ну, але все ж таки звичайний король.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Друзі, ну і найцікавіше, все розпочалося ввечері о восьмій годині. Вперше взагалі в історії коронації Чарльз організував коронаційний спеціальний концерт, тому що всі знають, що він а, великий меломан, і відбувся він не просто у Віндзорі, а він відбувся у Віндзорському замку, а ще відбувся, а, знаєте, фактично в саду. Та що там казати, він відбувся на городі, на грядках Віндзорського замку, і ось такі пікніки з екранами були розкидані по всьому Віндзорі, де всі, хто хотів, міг прийти зі своїми родинами і насолоджуватися цим концертом.
На відкритті, звісно, і розпочинав цей концерт король Чарльз третій з Камілою. Вони з'явилися о восьмій тридцять на публіку, публіка їх вітала, з'явилися в оточенні своїх, своїх родичів, королівської родини. Вони були в чудовому гуморі, жартували. Поруч сиділи Кейт і Вільям зі своїми дітьми. І що я помітила, що майже всі члени королівської родини в цей день на коронаційному концерті були вдягнуті в три кольори. Це червоний, блакитний і білий. Це кольори Юніон Джеку, прапору Великої Британії. Концерт вже така музична частина розпочалася десь о восьмій тридцять п'ять. І перший номер, який відкривав цей концерт, відкривав його відомий діджей, диско-діджей, і він вже є і радіоведучим. А, і, власне, чому так сталося? Чому такий несподіваний вибір був? Саме Чарльз попросив розпочати цей концерт з дискотечних мотивів, і далі я зацитую. Він звернувся до діджея і сказав, а давай щось таке зробимо, а, якийсь такий хіт, а, цитую, він сказав, що Ібіца класик, тобто якийсь хіт, від якого шаленіє найбільш тусовочне місце у світі Ібіца. Ну, будь ласка, так все це і трапилось. Ну, і я хочу ще звернути на символи. Ми говорили вже про килим у Вестмінстерському абатстві блакитно-жовтий, в якому кольорі вийшли виконавці на першого номеру. Це також були жовто і блакитний одяг. І я пропоную зараз послухати невеличкий лайв першого виступу на коронаційному концерті.
No, I said it's true. I can feel the love, can you feel it too? I can feel it all. I can feel it all.
Ви знаєте, можливо, хтось скаже, що це таке співпадіння, але я не думаю, що вибір таких кольорів – це просто співпадіння. Ну, окрім відомих артистів і діджеїв, і взагалі зірок світового рівня, а також там один із номерів – це був перформанс, який поєднав собі і балет, і театр, і оперу, і називалася ця постановка «Ромео і Джульєта». Це була така розказана фактично за декілька хвилин love story. І цю love story вже починають порівнювати ось в британській, британській пресі, в британських таблоїдах з історією кохання Чарльза та Каміли. Ну, я зазначу, що все ж таки вона в них більш, навіть не те, що романтична, а більш успішна і щаслива, ніж у Ромео та Джульєти. Також а, дуже цікавий елемент коронаційного концерту – це віолончель. Це віолончель, на якій колись грав Чарльз. Ось ви зараз бачите ці світлини, коли він був а, молодим і юним, вчився в Кембриджі, він вчився грати, і ось цей інструмент привезли спеціально до цього коронаційного концерту, і на ньому заграла виконавиця із Монреаля. Друзі, оце буквально декілька кадрів з цього коронаційного концерту. Ви знаєте, я була просто вражена взагалі самою атмосферою. Ось ви бачите, як люди раділи, вітали короля, ви знову ж таки вигукували God save the Queen. І це була така, знову ж таки, вечірка під відкритим небом на півтори години для всієї королівської родини і для Великої Британії. У Віндзорі, в цьому городі <laughs> Віндзорського парку і саду зібралося двадцять тисяч людей. Тільки уявіть собі. Також на сцену вийшов і а, принц Вільям, він буде наступним королем, і він дуже так щемливо привітав свого батька. Він просто сказав, що па, ми дуже з тобою пишаємося. Ну, а ось так, так пройшов цей а, концерт. Я думаю, що і його, і, власне, саму коронацію, яка ще сьогодні, а, а, святкування з цієї нагоди вони ще сьогодні будуть продовжувати, ще дуже довго будуть обговорювати. І ось, дивіться, у мене є новий примірник The Times. А він вийшов на честь коронації Чарльза третього. Ви знаєте, я хочу сказати, що він важить десь приблизно кілограм, і це мені навіть здалося, що це розділ британської енциклопедії. Такий він а, товстий. Що зараз обговорюють? Ну, по-перше, чому Гаррі так швидко поїхав після коронації, що навіть чаю не попив? Насправді він після Вестмінстерського аббатства він навіть не заїхав до Букінгемському палацу, де була фотосесія та традиційний банкет, тому що він поспішав на день народження свого старшого сина Арчі, якому виповнилося чотири. І дуже класно, що на своєму коронаційному банкеті Чарльз привітав свого онука і підняв келих і виголосив тост. Ну і ще один такий елемент. Є така традиція, що після того, як з'являється новий монарх або новий член королівської родини, то його портрет обов'язково з'являється в National Portrait Gallery. А це музей, фактично, де зібрані усі намальовані портрети всіх монархів. І от вже почали розмірковувати, який же портрет Чарльза там має з'явитися. Ну і розумники почали радити, що це точно має бути Чарльз, який буде сидіти за столом зранку з тарілкою, в якій, в якому, в якій будуть яйця, тому що саме яйця – це улюблена страва а, на сніданок, яку полюбляє, полюбляє куштувати Чарльз. Колеги, що ви думаєте з цього приводу? Класний портрет би вийшов?
Ми, знаєте, навіть не з портрета думаємо зараз, а наскільки це все по-людськи і розумно зіткано.
Слухай. Так.
Покоління, музика, Оці всі, знаєш, людські стосунки, які попри скандали і чвари все одно показують рольовою моделлю, що як би там не було, але келих за онука маємо підняти. Оце вся велика картинка, яку ти нам показала.
І це якраз наближує, наближує до людей дуже-дуже сильно.
Супер. І ти знаєш, Оленка, ти згадала Віндзор, до речі, теж до нашого сьогодні спеціального ефіру, спеціального, теж дуже важлива історія. Насправді ж, Віндзорами Віндзори стали під час світової війни, коли німці стали ворогами, і а, у них було інше прізвище, вони змінили це прізвище, воно було німецьке і важко його навіть вимовляти було.
Так.
Мало того, що німецьке, ще воно співзвучно було з тими ракетами, які летіли на Лондон. От, і Віндзорами вони стали якраз, ну, давайте, що придумаємо, як, щось британське треба. О, у нас резиденція у Віндзорі, будь ласка, будемо Віндзорами.
Будемо Віндзорами.
Сплетіння поколінь а, через відмову, через е, розуміння, через перемогу, через каяття інших і далі до миру, загальної злагоди. От тепер вже от так ми побачили цю картину, враховуючи день, який сьогодні є. Спасибі тобі величезне, величезну роботу ти зробила і
Олена нас весь тиждень знайомила взагалі з усіма нюансами коронації і з тим, що відбувалося. Ми тобі дуже дякуємо і чекаємо тебе додому.
Вищ, вищий сніданківський репортерський клас показала Квітка. Спасибі. Прямо пишаємося. Як Уільям пишається Чарльзом, ми пишаємося Квіткою.
<laughs> Так.
Спасибі.